Всім привіт, з вами Іван, і сьогодні ми продовжуємо грати в seven Days to Die. І зомбі вже починають все ламати. Тихо! Ви це чули? Блін, то серйозно, ця гра страшна. Майнкрафт... Е, всі говорять, що Майнкрафт, то страшна гра. Зомбі там страшні. Об, окей. Як вони будуть сратися? А, блін, тут реально такі звуки, що пересрати можна. Наприклад, я вже майже пересрав. Але нічого, то не такий скрімер, як Слендер чи що. Я люблю скрімери про зомбі, бо вони завжди цікаві. О, бачите, ламають потроху. Вони вже готові. А я теж готовий, в мене є зброя. Я не простий. Як... Я не знаю, хто сказав, але живим не даму! Не дамся. Просто треба зробити тут переход, і поки ніхто не бачить. Дерево! Блін! Швидко. А! Ох! Хух, блін. Сейф. Все, в мене тут запасне щось є. І, блін. Добре, привіт! Дуже радий бачити, Гейпнюрл. А вас не радий. Муруймо, все муруймо. Опс. Так, зак... говорю. Я буду ж... Е, о, Океан Ельзи! Я не здамся без бою. Та, здається, мене зараз забанять на ютубі. Але я знаю Океан Ельзу, вони... Ех. Вони добрі люди. Я впевнений, бо... Хіба погані люди можуть писати музику? Ну добре, добре. Е, погоджуюсь. Винятки є. Блін, вони ламають тут все! Мені то не подобається. Зараз я все підготую, щоб їх вбивати. Так, що то? Що то скажіть мені? Окей, це сюди. Це руки. Оце сюди. Оце сюди. Оце сюди. Пироги от сюди. І тут ще є, є якась, ну добре, це сюди. Без трави нема життя. Ой, блін. Ото капець. Добре. От уявляєте, реально так е, опинитися тут і... Я б вже срав тут. О, тут якраз туалет є. Ах. Мені нормально. Добре. Я знаю, що мене заспокоїть, це точно. Так, стаємо.
Блін. <clears throat> Окей. Я готовий. Я готовий! Так, треба перевіряти все. Бабусин див... д- д- диван треба взяти. В бабусі моєї майже, ну, такий ж самий диван. Блін. Люди. Не треба в таку гру грати на ніч. Блін, зараз ніч. Я го... Ой, то мені якусь страшилку нагадує, яку я грав в дитинстві на PlayStation. Ну, грав я не один. Ну, я просто тестував ігри деякі. Ой, блін, я перезарядився. А, точно, тут. Фух. Я готовий. І... Вони знають, що я налаштований серйозно. У мене є все, що треба. Так. Коли буде ранок? Так, вже ранок. Все, ранок через... Ні, я... Я витримав всю ніч. Привітайте мене, вбив лише двох... Ох! Блін, ні, то не підходь, не підходь. Добре, я зараз розіб'ю це. І зомбі, готуйтеся. Смачненьке йде! Ох, то собаки! Собаки тут страшніше за всіх. В собаці були патрони. О, оце бум! Ей, чмо! Ідіть сюди, ідіть сюди. Я можу зробити Аллах-бабах. Я забрав собачку! Зомбі мене не дістають, а я за їх спинами забрав бочку. Давайте, давайте, ламайте, ламайте, а я вам хуй! Гей, пнюрив тут. Та я вам допоможу. Хить, хить. І останній удар. Хить, давайте, заходьте, я вас, я вас привітаю. По черзі, по черзі. О, двох. Гей, пнюрва, гей, пнюров. Я в тебе три патрони засадив. Три! Вмій рахувати! Вуу! Гей, пнюров, він далі рахувати не вміє. Бумс. Бумс. Fuck, патрони! Нема патронів! Він мене зараз вб'є! І в ньому нічого нема, ви уявляєте? З'їли пиріг. І все, зака... Забудував тут. Упс.
Ку-ку! Fuck, в нього лише один патрон! Зараз все, зараз все буде. Зараз все буде. То від чого? Ой, сподіваюсь, то від цього. То не від цього. Так, побігли тут. Ммм, суїцид ми не зробимо. Хоча можу я збожеволіти з цією грою. Так, зараз. Може ось... Є! Ну, готуйтесь! Не так вже і готуються вони. Померти. Гейб... На Гейба потрібні два патрони. Та, два патрони, бо поки не зробив хав... Хон, мені здалося, чи мене зараз хтось штовхнув. Так. Добре, я підготовлений, але мені потрібен пей... Чувак, ти мене злякав. Серйозно, ти мене злякав. Ось що я зроблю з тими, хто мене лякає, тому я тепер сумніваюся, що мене хтось. Так, добре. Сфармили блочки. І все, думаю, цю заправку треба вже покинути. І зараз я все зроблю так, щоб... М, так, все, ну готово, тут ще... Диванчик, так, він до мене підходить. Знаєте, мені просто так буде спокійніше. Вибачте, але так просто... Блін, просто вони такі звуки здають, наче хтось ззаду є. І ще приближається, то, то дуже страшно. Добре. Зомбі. Зомбі. Я говорю, і... Пав або пропав. <laughs> Пиу! Або пропав. Добре. Вдвом було б цікавіше грати, але... А, а тут якось треба виживати одному. От уроки виживання від Івана Чижевського. І ми пішли далі. Тун, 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 турун. І, ну, я думаю, можна закінчити на цьому. Це друга серія, як я про... прожив свою ніч. І вже чотирнадцята. Добре, я тікаю. Бувайте, зустрінемось в наступній серії.